За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями розкрито 8 злочинів. Серед резонансних – встановлення обставин по гарячих слідах пограбування в Горішніх Плавнях.
Потерпілий 93-го року народження повідомив, що в одному із під'їздів по вулиці Добровольського у нього заволоділи його грошовими коштами та мобільним телефоном. Під час перевірки даної інформації було встановлено, що до скоєння злочину причетний місцевий мешканець 98-го року народження. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу та також йому зранку оголошено про підозру в скоєнні даного діяння.
І вже сьогодні зранку водними поліцейськими на одній із човнових станцій у Крюківському районі виявлено рибалок-порушників та мішки зі свіжовиловленою рибою і забороненим знаряддям лову.
На місці працює слідчо-оперативна група, встановлюються обставини, встановлюються особи рибалок, а також сума завданих збитків.
За минулу добу зареєстрували правоохоронці ряд повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди. Причиною їх виникнення здебільшого стали недотримання швидкісного режиму та погана видімість у вечірній і нічний час доби.
Будьте уважні і обережні під час руху, дотримуйтесь правил дорожнього руху в вечірній час і в сутінках, в туманну погоду на трасах. Обов'язково ближнє світло фар, якщо погодні умови, заморозки і так далі. Думайте про те, яким маршрутом ви будете рухатися, і в разі нестандартних ситуацій відразу телефонуйте на лінію 102 або ж 101, якщо вам потрібна допомога.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.